У Луцьку є вакансія майстра будівельних та монтажних робіт, обов'язки, управління будівельно-монтажними роботами на об'єкті, формування обсягів для актів виконаних робіт і заявок на товарно-матеріальні цінності, контроль за своєчасним забезпеченням бригад і робітників інструментом. Зарплата п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. У Струмівці шукають бухгалтера. Серед обов'язків нарахування заробітної плати, ведення та контроль бухгалтерського та податкового обліку, подання статистичної, фінансової, податкової звітності. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Луцьку потрібен водій автотранспортних засобів. Необхідно перевозити вантажі по Україні та за кордоном. Зарплату обіцяють п'ятдесят тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія кур'єра з власним авто. Потрібно доставляти і збирати посилки клієнтів на поштамп, оформляти супровідні документи, підтримувати автомобіль у належному технічному стані. Зарплата від п'ятдесяти тисяч гривень. В обласному центрі шукають і монтажника технологічного устаткування та пов'язаних з ним конструкцій. Серед обов'язків – монтаж, встановлення елеваторного обладнання, силосів, норій, транспортерів, зерносушарок та іншого технологічного устаткування, виконання зварювальних, такелажних та допоміжних робіт. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Нововолинську потрібен виконавець робіт з обов'язковим знанням програми А В К, завдання – облік будматеріалів, ведення документації, нормування та розподіл завдань. Зарплата сорок тисяч гривень. У Луцьку є вакансія керівника виробничої практики, обов'язки проведення інструктажів, ознайомлення з правилами безпеки, перевірка щоденників, дотримання трудової дисципліни, розгляд звітів, надання характеристик, підписання документів. Зарплату обіцяють сорок тисяч гривень. У Рованцях шукають головного бухгалтера. Серед обов'язків контроль обліку господарських операцій, підготовка та подача всіх форм звітності, облік складу та товарних залишків, нарахування та виплата заробітної плати, відпускних, лікарняних, ведення кадрового обліку та документації. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Княгининку потрібен технік-технолог з технології харчування. Він повинен займатися розробкою, впровадженням та контролем харчових технологій на різних етапах виробництва. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія технолога. Серед обов'язків складання технологічної послідовності обробки виробів, схем поділу праці, розрахунок витрат часу і матеріалів, розподіл завдань між співробітниками, контроль якості виконання операцій, розвиток виробничого персоналу, необхідні навички роботи на різному швейному обладнанні. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень.
У Ківерцях шукають директора відділення. Серед обов'язків організація роботи відділення, обслуговування клієнтів банку і залучення нових клієнтів, забезпечення та збільшення кредитного портфеля, зарплата тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. У Луцьку є вакансія начальника відділу транспорту. Необхідно розподіляти транспортні засоби і контролювати їхнє використання, розраховувати потребу матеріально-технічних ресурсів, запасних частин, паливних і мастильних та інших матеріалів та формувати заявки на ці ресурси. Зарплата тридцять чотири тисячі двісті сімдесят гривень. У Рованцях потрібен комплектувальник проводів. Серед обов'язків прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата тридцять три тисячі дев'ятсот сімдесят шість гривень.